І так, розклад для близнюків, для наших енергетичних, хаотичних, незалежних, для наших прекрасних близнюків. Давайте подивимося, які енергії вас будуть очікувати саме в листопаді. Дайте, будь ласка, енергії для близнюків на листопад місяць. І що ми бачимо? Ми бачимо Архангела Гавриїла, і саме в цій колоді говорить про те, що саме в цьому місяці вас будуть супроводжувати ваші ангели-охоронці, які будуть вас вести до нового, зовсім нового. У вас відкриваються, знаєте, можливість створити свої світи, і завжди краще йти при підтримці, краще рухатись, коли ти знаєш, що поряд хтось іде. Вас будуть супроводжувати, дати ще енергії саме для наших близнюків. І ми бачимо 5 мечів. 5 мечів говорить про те, що він доволі конфліктний для вас місяць. І місяць буде, знаєте, такі на вагах. Вас буде, то ви піднімаєтесь наверх на підйомі, то ви падаєте вниз, і енергія ваша буде нестабільна. Дайте ще, будь ласка, енергію для наших. І тут в нас 8 мечів. 8 мечів говорить про те, що ви заморочите якоюсь ідеєю, і оця ідея, вона насправді буде нечесна. Я саме хочу підчеркнути оце слово нечесна, тому що